Вони не називають себе радикалами, лише кажуть, їхня діяльність буде адекватною до дій чинної влади. Чернівецький правий сектор – це організації «Тризуб» імені Степана Бандери, УНАУНСО, футбольні фани та правозахисна група.
Шлях єдиний і єдино правильний для нас, ми вважаємо шлях революції, бажано революції мирної. Ну, це вже буде залежати від дій влади, чи вона готова цивілізовано діяти, чи вона ще більше доведе народ до підняття і до повстання реального. Співпраця з об'єднаною опозицією і, зокрема, тому що це треба розділяти і Народної ради, бо вони виключно чомусь ставку зробили саме на депутатський корпус.
Основною вимогою правого сектору Буковини залишається безкомпромісна і повна зміна влади. Зокрема, активісти вимагають відставки голови Чернівецької облдержадміністрації Михайла Папієва.
З ними ніяких бесід не буде у нас. Ми не будемо з ними торгуватись, щось обіцяти їм. Або ви йдете геть, принципово, чесно кажете, та ми були дотичні, ми розкаюємося в тому, тоді ми з вами будемо говорити як з людьми. До того часу ніяких перемовин з ними не буде.
Кількість членів правий сектор Буковини не оприлюднив. Мовляв, на активістів досі триває тиск. Тим часом приєднуватись до загонів самооборони буковинців закликає Народна рада. Опозиціонери кажуть, за тиждень до загонів увійшли більше тисячі добровольців по всій області. Припускають, охочих виступити на захист мітингувальників є ще більше.
Ці загони самооборони будуть діяти, можливо, і в подальшому разом спільно з правоохоронними органами. Там чергування на вулицях міста, як обласного центру, так і районних центрів, для того, щоб не палили на вулицях міста машини, для того, щоб не били один одного, для того, щоб не знущалися, для того, щоб не різали ножам і, і тому подібне.
Правий сектор відтак висловив готовність співпрацювати із загонами народної самооборони, а також захищати від утисків активістів. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Місцевий час.